У Перечині відбувся перший міжнародний муніципальний форум «PERECHYN Talks. Партнерство заради розвитку». Однією з ключових тем став обмін європейським досвідом розвитку громад. Подія зібрала представників влади, громадського сектору, бізнесу та гостей з Польщі та Словаччини. Учасники говорили про можливості зростання, спільні ініціативи і нові партнерства.
Навіть для мене було багато нового. Я почув, що наші підприємства, які вже давно працюють в Перечині, торгують по всій Європі, вже навіть мають наміри торгувати в Північній Америці. І я думаю, що зараз вже після форуму, коли спілкуються між собою, з'являться нові партнерства, до чого ми йшли, щоб заради партнерства ми будували майбутнє нашої держави.
Однією з ключових тем форуму стала роль Перечина у регіональній співпраці, важливий акцент – міжнародний вимір та розвиток партнерств.
Бачите, є громади, які вже прийняли рішення, що міжнародне партнерство це воно потрібно. Реально воно потрібно. Це йде і на основі того, що як у вас є міжнародні партнери, у вас є більш ліпший досвід цього, що ви можете принести тут. Що ви можете принести через програму ЄС, через програми є прикордонні програми, як Дунайська стратегія, є Interreg Next, є, готується програма Вишеградського фонду, є нова програма, яка йде між Польщею, Україною, між Румунією, Україною, але немає таку програму між Словаччиною, Україною. Вам пример того.
Окрема частина дискусії стосувалася розвитку сучасних виробництв і того, як нові технологічні напрямки можуть посилити економіку громади.
Ми ініціюємо і релокуємо підприємства в західні регіони. В даному випадку в Закарпатті, в Мукачівському та Перечинському районі в нас пріоритет, і сюди ми релокуємо підприємства.
Важливе місце в обговореннях зайняла й тема сучасних технологій та виробництва. Представники місцевого бізнесу наголошують, інновації – один із ключових напрямів, який може дати громаді поштовх.
По-перше, підприємство важливе тим, що сьогодні створено понад 3 тисячі робочих місць в Friendly Wind Technology. Сьогодні долучився до соціальної програми. В першу чергу забезпечити людей житлом, гідним життям, освітою. Релокований перший Краматорський ліцей, який створив робочі місця в першу чергу для фахівців, освітян, які приїхали з Краматорська. Краматорський ліцей прийняв вже в цьому році дітей працівників нашого підприємства.
І дітей місцевих громад, також переселенців Сумщини, Херсонщини, Миколаївщини та решти місць Харківщини.
Форум завершився, але обговорення ідеї та домовленості лише початок довготривалої роботи. Учасники форуму підкреслили, діалог і партнерство стають головними інструментами, завдяки яким Перечин може рухатися вперед.